Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Отже, відлунав перший дзвінок, діти пішли до школи, хто пішов фізично, хто в онлайні займається, завдячуючи дебілам сусідам. Ну але, отже, 1 вересня мене надихнуло на думку, що я вам не розповів про таку корисну чудову функцію, яка є на платформі CoinMarketCap, а саме портфель. Отже, давайте починати. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Починаємо. Отже, для того, щоб саме скористатися портфелем, такою функцією, потрібна буде реєстрація за емейлом або за номером телефону. Далі ми вибираємо мову, далі ми вибираємо валюту, до якої буде прирівнюватись вартість кожного актива. І от вгорі тут є список спостережень, який ви можете накидати будь-які монетки, за якими ви хотіли б слідкувати, а поруч буде портфель. Саме ця вкладочка нас і цікавить. Поїхали. І тут ви можете створити безліч портфелів, що дуже корисно, якщо ви, наприклад, так як я, маєте монети на різні біржі, так у мене це біржі Binance і Bybit. До речі, якщо не маєте ще аккаунта на будь-якій з цих бірж, посилання буде під цим відео. Обов'язково скористайтеся, додаткові бонуси, знижки на комісії та багато всього іншого. Отже, рекомендує нам платформа підключити свій гаманець, я б цього не робив. Просто додаєте транзакції, які ви робили, і відповідно дивитесь на зміни свого портфеля. Ну, давайте, наприклад, створимо портфель. Отже, створимо портфель інвестиційний, наприклад, на довготривалий строк. І, наприклад, тут можна змінювати різні показники. Купили, продали, трансфер зі свого гаманця, наприклад. Ну і нехай ми уявимо, що ми купували актив. От сьогодні купили. Далі, дивіться, ми можемо створювати додаткові транзакції. Знову ж таки, купівля. Можна вибирати дату, час. Наприклад, ми це робили. Так. І додамо ще одну транзакцію. Нехай теж ми змінимо час. Для зручності я вибирав вартість активу, наприклад, одна монета біткоїна, і купляли ми її тричі. І що ми бачимо тут? Нам не треба думати і згадувати, по якій ціні ми купляли. Можна натиснути на три крапочки, подивитись транзакції. І тут ми бачимо, коли ми ці транзакції проводили, їхню суму, кількість активу, які ми купували, ну і вартість, по якій ми його купували. Можна повернутися далі. Так, і тут ми бачимо, що середня ціна покупки у нас, наприклад, біткоїна 3 центів, біткоїна центів, так би мовити, складає 22 тисячі практично. Зараз вартість 25 700. Тобто, і ви бачите, який прибуток, якщо ви зараз продасте монету, або збиток, відповідно, буде в відсотках, а також в грошах. Дуже зручно, особливо, коли у вас не один актив, а цих активів, наприклад, 10, або 15, або 5 хоча б. Давайте ще додамо кілька активів, щоб було нам цікавіше і більш наглядно вам було зрозуміло. Отже, натискаємо на плюсик, додати транзакцію, вибираємо монету, нехай це буде ефір, теж кілька транзакцій зробимо. Знову ж таки додати, якщо саме ефір. Дивіться, знову ж є можливість продати або трансфер з гаманця провести. Ось третю транзакцію я навмисно провів 2021 роком і ті ж самі 30 центів ефіра. Зараз у вас в просадці мінус 180 доларів. Вартість вам вказана актива на даний момент і середня вартість входу складає така. Зараз вартість у нас 1600. Також ми можемо подивитися у відсотках зміни. Тут буде у нас діаграмка, вона буде коливатися. Це загальна вартість вашого портфеля, яка на даний момент мінус 59 доларів. Краща монета біткоін, гірша монета ефір. Їх просто тут дві, а якщо їх тут буде 10, то там, звісно ж, будуть різні дані. І ви бачите загальну просадку портфеля близько 5%. А я думаю, що ви зрозуміли. Так само можна продавати, додавати транзакцію на продаж. І, відповідно, вартість середньої покупки буде змінюватись, і ви можете легко слідкувати за своїм активом, який у вас знаходиться на біржі або на гаманці, і за його поточною вартістю, та не тільки поточною, а й взагалі за змінами і тим, чи ви дійсно перебуваєте в плюсовій чи в мінусовій позиції зараз. Дуже зручно, не потрібно вираховувати на різних платформах, на різних стейкінгах. На цьому буде все. Підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!